Україна знову в трендах, і не через погоду. Сьогоднішня новина звучить настільки дико, що її міг би записати сам сценарист Tomb Raider. Охоронця Анджеліна Джолі затримали представники ТЦК просто під час її візиту. Так, саме того охоронця, який мав би оберігати зірку від фанатів, тепер буде захищати Україну від ворога. Інтернет вже вибухнув жартами. Анджеліна приїхала допомагати українцям, а українці допомогли їй позбутися охоронця. Ніхто не знає, сміятися чи плакати, але цей сюжет міг би спокійно потрапити в чергову частину Tomb Raider Kyiv Mission. І поки світ обговорює новий рівень української реальності, згадаємо саундтрек, із якого все починалося. Лара Крофт, Tomb Raider, Music from the Motion Picture 2001 року – це вибух альтернативного року, електроніки та чистої адреналінової енергії. U2 відкрили альбом треком Elevator, Tomb Raider Mix, справжній гімн героїзму і стилю. Nine Inch Nails додали темної глибини з Deep, а Chemical Brothers та Fatboy Slim перетворили електронику на зброю ритму. Ті диски стали своєрідним музичним чорним ринком для фанатів, які хотіли мати хоч щось пов'язане з фільмом. Не ліцензійні, але бажані, як і сама ідея пригод. І от парадокс – знайти офіційний диск Tomb Raider сьогодні майже нереально, але шанс побачити Анджеліну Джолі у туалеті ТЦК ще менше. Світ і як цей альбом складається з протиріч. Трохи хаосу, трохи героїзму і багато саундтреку до життя. Чекаю ваші коментарі.